Ой, у вас кофта під колір е, ялинки.
Так, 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 але ви не знімайте, бо це
Чого? Ой. Що це за процес у вас такий? Так, допомога приходить. Що ви робите, розкажіть.
Розмотуємо гілочку.
А далі?
А далі ріжемо.
А це ви викидаєте чи просто на інші потреби?
Викидаємо. А це добра гілочка.
Ага. Ой, ой. Що це ви їй сніг наносите?
Так.